Сьогодні поговоримо про те, чому українці не можуть змінити владу і їм це не вдасться у майбутньому в цілому. Чому так? Тому що, перше, ми в окупації, саме в окупації Радянською Республікою У Р С Р, яка змінила назву на слово Україна, нашої державності, української держави. Тому жоден не зможе змінити владу. Взагалі ніяк. Будь-які спроби вже були змінити і так далі. Будь-які спроби змінити владу будуть лише кримінальні справи по статті сто дев'ять або сто одинадцять. Саме так і ніяк інакше. Тому, який я вихід вбачаю з цього виходу? Як боротися з окупаційною Республікою Україна? По-перше, по-перше, потрібно займатися самоосвітою. По-друге, вивчати історію, культуру, традицію. Саме так. Знати свої права і обов'язки. Так, саме так. Захищати їх у судовому порядку і не у судовому. Зрозумійте одне. Режим вам не дасть ніколи, ніколи обиратися і бути обраними. До речі, хочу нагадати, що якщо ви обир-, будете обиратися і будете обраними, це злочин проти української держави. І ви стаєте співучасником злочину. Саме так. І пам'ятайте, що режим не дозволить вам змінити владу у конституційний і неконституційний спосіб. Або буде стаття сто дев'ять, частина перша. Саме так. Тому, що робити вам, як боротися з цим режимом, просто не погоджуйтесь на його оферти. І знайте, ви в окупації. І завжди в ній будете. Хтось каже, збройна боротьба проти окупаційного режиму потрібна. Ну так чого ж ви не боретесь? Ну чого ж? Давайте. Побачимо, наскільки сміливості у вас вистачить проти С Б У чи М В С, чи проти регулярних військ щось зробити. Отам йдуть заклики щодо повалення конституційного ладу. Він вже давно повалений і не вами.
Тому ви не зможете його повалити. Але вам зможуть пришити кримінальну справу на вас. Я вас так попереджаю. На сьогоднішній день можна змінити владу в законний спосіб? Можна. Без партій, виборів, без захоплення влади. Все можна. Але ви не хочете. Коли я казав як, ви не цікавились цим. Коли я публічно казав про це чотирнадцять років, вам це було не цікаво. Чому ви думаєте, що вам зараз буде цікаво, як змінити владу? Вам це ж не цікаво. Більшість не підтримує зміни влади не через вибори там, і так далі, і так далі. Скажуть, що то захоплення влади. Не обов'язково щось захоплювати. Ви спочатку зробіть еволюцію в своєму розумі. Еволюцію, не революцію, а еволюцію свого мислення. А потім щось створіть. От коли ви щось створите, тоді зможете казати, що потрібно міняти владу. А до цього ви не маєте права казати, що потрібно звергати неіснуючу фейкову владу. Ви ж нічого не створили для того, щоб щось вимагати від когось. Ви спочатку щось створіть. Саме так. А потім кажіть, що потрібно міняти владу. Я, як юрист, знаю публічно, що змінити владу у конституційний, неконституційний спосіб неможливо. І за це настає кримінальна відповідальність згідно із законів Республіки Україна. На сьогоднішній день змінити владу неможливо, але я знаю, як це зробити. В законний спосіб, без виборів. Законно. Згідно ж тих же законів Республіки. Але вам не цікаво. Тоді чому вам це повинно бути цікаво? Ви ж не хочете знати. І навіщо вам? Тому підписуйся, поширюй відео в тренди Ютубу. Доб'ємо до десяти тисяч. Якщо тобі потрібна юридична консультація, це коштує триста гривень. Якщо юридична консультація з кримінального права і процесу, від ста до трьохсот доларів. Поширюй в тренди Ютубу це відео, підписуйся на цей Ютуб канал. Тут кажуть правду.